Де-де-де.
Так, це у нас красунечка Туті. Туті назвали, Туті Фруті. <laughs> Це саме останнє кошенятко, яке зустріли на дорозі, яка чуть не попала під машину мені вечором.
Чого ти п'єш?
<laughs> Чого ти так?
І щоб не вавкала. Хоче.
Та нічого страшного, вона просто плаче, бо вона хоче уваги, вона ж сидить сама на карантині.
Чого ти маленький такий?
І тут увага, тут котик бігає, Ронні, каже, да, цікаво на вулиці. Е, дивіться, обробила від паразитів. Сьогодні у нас глистогонка вже, пройшов тиждень. І скоро вакцинація буде. Е, на туті є бажаючі, так що надіємося, що все у нас складеться і заберуть сім'ю.
Да.
Та не труси Дениску, ну це ж погано знімати.
Де вона? Як дитину, знаєш.
І вона від'їлася так, така красунька, слухайте, хвіст пухнастий, вона взагалі буде гарна пухнаста кішка.
Вона така, вона пух, пухкенька така, як подушечка.
Але така дівчинка-дівчинка, да? Отак, бігти десь хочу, отак, хочу втікти від вас. Погано годуєте, да? Що пузо таке велике, туті? <laughs> Пухнаста, її би ще вимити, і вона взагалі буде шикарна кисюнька.
Вона і грязна, і не воняє.
Да, вона не грязна, але все рівно, коли миєш, то вони розпушаться. Ще ці пухнастих я стараюсь мити, бо щоб, ну, розпушились, вони ще гарнющі стають.
Пухік. <laughs> Об'єму, типа, <laughs> да-да.
Така гарнюсінька. Да, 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 знаєте, як, як людина <laughs> помиєш голову, так і котик, да. Ось така муркотушка.
А муркоче.
Все у нас поки добре, польот нормальний, надіємося, що вакцинацію вона переживе теж все добре.
Ой, зараз пригне на Лену. Ну.
Туди, куди я хочу взяти, там є котик, тому треба, щоб вона була вакцинована повністю. Це кошенятка, ви знаєте, що завжди можуть бути різні сюрпризи. А надіємося, що все буде добре, да? Бо вона візуально здоровенька. Да, Тутік? Кажу на неї, Тутік-фрутік.
Але якщо, але якщо ви бачите інших кошенят у нас на відео, фото, на, в постах Лени, підписуйтесь на Ленин інстаграм, фейсбук, теж ЛапаUA, і пересилайте своїм друзям, хто є за кордоном, можливо, хтось шукає тваринок або не шукає, але ви скидайте, хай підписуються поначалу, а потім, можливо, хтось і захоче е, взяти тваринку від нас саме. Тому будемо вам вдячні, бо тому що, знаєте, як кажуть, сарафанне радіо.
Да.
Одна справа, коли ми самі шукаємо цих всіх людей, да, і, ну, зв'язуємося, а інша, коли це знайомі знайомих, це вже по-іншому. Да, тому
Ну і бачите, їх дуже багато, вони потребують сім'ї в Україні, ну, даже по місцю нереально стільки кошенят прилаштувати.
уже після того, як чотири роки ми прилаштовуємо, це вже нереально.
Да, це, це нереально, ну, це дуже важко насправді. По Україні ми знаємо, що теж всюди є котики, всюди потребують сім'ї, розумієте, через то ми шукаємо, всюди шукаємо. Але буває, бачите, якось ситуації були, считайте, з Нічкою, Сірком, е, ну, Спірітом, да, що людина здалека, не з, не з нашої навіть області побачила, і саме сподобався саме цей котик, і, і приїхали саме за тим.
Ой, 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 ой. То подержись, отако.
Таке теж буває, знаєте, щось бачиш, і це мій, да, що от я хочу саме цього.
Ой.
Ну, буває таке, да? Тутік, да? Надіємося, що все буде в тебе добре, і ти теж поїдеш в Київ жити. Да?
Або ще
До, до іншого котика, да. Ми надіємося, що все в нас складеться, да? Красунечка, поки вона не прилаштовується, да? Проходить ці процедурки. І надіємося, що все-таки заберуть ті, хто хотіли. Да, красунечка? Ну і зараз познімаємо ще, може, когось, да? Раз уже хороша погода і таке бажання, бо щоб ви бачили, холодно, так?
труситься, тюхінька. Вже успокоїлась, але муркоче.
Муркочик тракторець. І вітер, бачите, як розвіює шерстку. Такі зубки маленькі, молодесенькі, а рубають корм так гарненько, роял, да?
А і так смішно їсть.
<laughs> Така хлюп-хлюп-хлюп. І кричить, як прийду, лиш давай їсти. Така пузятенька, ну дуже гарно. Ну взагалі, ну як таке можна викинути, да? Це, ну, це вона ж така міловідна, няшна дуже кішечка.
Пусінька.
Красунечка.
Да.
Да?
Ку- Що ти там дивишся?
Да, розказую щось, да.
Да.
Іграшки немає. Скажи, нема, не дала тобі ні одної. Надо пошукати м'ячик дома, щоб дати їй, щоб їй не скучно було.
<laughs> Куди, куди ти до півчат?
Так що, таке там, да, така красуня туті.
Підписуйтесь, коментуйте. До нових.
Ставте лайки, да. І завжди, хто питає картки, вони є в описі під відео, і я стараюсь зараз ставити ще в коментарях, да, щоб вам було легше донатити їм на кормушек, на обробки, на вакцинацію, скажи, да, отаким милим котиком.
Дякуємо вам за підтримку.